Координатна пряма або числова пряма. Пряма, на якій вибрано початок відліку, точку О, одиничний відрізок і напрям, називають координатною прямою. За одиничний відрізок, якщо не вказано в умові завдання, можна вибирати довільно і одну клітинку, і дві клітинки, і, в принципі, стільки, скільки вам потрібно для того, щоб зобразити точки з відповідними координатами. Отже, давайте подивимося, як на координатній прямій зображуються точки з відповідними координатами. Таким чином, якщо ми задали стрілочкою напрям додатних чисел, тобто в цьому напрямку йдуть додатні числа від нуля, то вліво від нуля будуть відкладені від'ємні числа. І от, наприклад, нам потрібно на координатній прямій зобразити точку А з координатою два. Запис це буде ось таким чином. Як ми це робимо? Так як точка два, це, так як число два додатнє число, то ми від нуля вправо відкладаємо два одиничних відрізка. Один відкладено, відкладаємо другий, ставимо два, і от буде ця точка, яка має координату два. Якщо ж нам потрібно на цій координатній прямій, наприклад, показати точку з координатою мінус три, то від нуля, але вже вліво, ми відкладаємо три одиничних відрізка. один, два, три. Ось мінус три, оце точка, і ми позначаємо її B. Точка Б має координату мінус три. Зробимо наступне завдання і на координатній прямій, узявши за одиничний такий відрізок, довжина якого в чотири рази більша за сторону клітинки зошита, позначимо відповідні точки. Отже, одиничний відрізок, довжина в чотири рази більша за сторону клітинки зошита. От нехай у мене позначені клітинки зошита. Тому чотири клітинки, один, два, три, чотири, от ми тут ставимо одиничку. Слідуючі чотири клітинки – це вже два.
Якщо ми беремо вліво від нуля чотири клітинки, то це мінус одиниця. Наступно далі вліво чотири клітинки, один, два, три, чотири, це вже мінус два. Далі, слідуючі чотири клітинки, якщо вліво, це вже число мінус три і так далі. На цій координатній прямій нам потрібно, наприклад, позначити точку А з координатою два. Отже, точка А має координату два, ми вже знайшли два і ставимо точку і А. Нехай нам потрібно позначити точку на цій числовій координатній прямій, яка має координату одна друга. Як ми будемо позначати дану точку? Отже, одна друга додатнє число, тому від нуля вправо ми маємо відкласти одну другу. Так як одиничний відрізок у нас чотири клітинки, то ми ділимо на два, чотири на два – це два, і один раз відкладаємо відрізок, довжина якого дві клітинки. Тобто половину даного відрізочка, от вона ця одна друга число і точка Б. Нехай нам потрібно на цій координатній прямій позначити точку С з координатою одна ціла одна четверта. Число додатнє, тому відкладаємо від нуля вправо. одна ціла от одиничка, а далі ще одну четверту. Тому після одиниці наступний відрізок ми ділимо на чотири частини. У нас він поділений на чотири частини, і беремо таку одну частинку. Тому от буде у нас точка С, яка має координату одна ціла одна четверта. Точка Д з координатою мінус два. Так як D має від'ємне значення координати мінус два, то від нуля вліво ми відкладаємо одиничних відрізка два. один, два. От у нас мінус два, і отут точка Д. Далі точка С з координатою мінус одна четверта. Мінус одна четверта число від'ємне, тому від нуля ми відкладаємо вліво мінус одну четверту. Яким чином? Одиничний відрізок після нуля ми ділимо на чотири частинки. От він у нас поділений на чотири частинки. І беремо таку одну частинку. От тут це мінус одна четверта, і, відповідно, це точка Е.
Наступна точка, точка F мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих. Мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих. Це від'ємне число, тому будемо відкладати вліво від нуля. Мінус одиниця от. Як же відкласти ще сімдесят п'ять сотих, знову ж таки вліво? Ну, можна міркувати таким чином, що якщо ми беремо мінус одну цілу п'ять десятих, то це, напевне, половинка відрізка між мінус одиниці і мінус два, от мінус одна ціла п'ять десятих. Ну, а нуль цілих двадцять п'ять сотих, тому що сімдесят п'ять – це п'ятдесят плюс двадцять п'ять, то це ще половинка наступного відрізка. Разом з тим, напевне, зручніше дане число відкладати таким чином, якщо ми запишемо мінус одну цілу сімдесят п'ять сотих як звичайний дріб. Це мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих. Після скорочення сімдесят п'ять і сто на двадцять п'ять ми отримуємо мінус одну цілу три четвертих. Отаке число зручніше відкладати. Тобто мінус одна ціла от, далі три четвертих. Тому наступний відрізок ми ділимо на чотири частинки, він у нас поділений на чотири частинки, і беремо три таких частинки. один, два, три. От у нас число мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих, і це точка F. Наступна точка Т мінус одна ціла п'ять десятих. Мінус одна ціла, ну а п'ять десятих – це половинка наступного відрізка, можна так говорити, або записати п'ять десятих, що одна друга, і буде мінус одна ціла одна друга. Тому після мінус один наступний відрізочок ми ділимо навпіл, і от воно буде от ця точка Т, у якої координата мінус одна ціла п'ять десятих. Ну і ще відкладемо точку N, наприклад, з координатою одна ціла двадцять п'ять сотих.
Знову ж таки, запишемо одну цілу двадцять п'ять сотих звичайним дробом двадцять п'ять сотих, а одну цілу двадцять п'ять сотих мішаним числом. І це ми можемо записати як одна ціла і одна четверта. Тому одна ціла одна четверта – це число додатнє, ми будемо відкладати від нуля вправо. От у нас одна ціла і потім ще одна четверта. Тобто, як ми бачимо, у нас точка N співпаде з, з точкою С. От тут буде і точка N. одна ціла двадцять п'ять сотих. Наступне завдання таке. Накресліть координатну пряму і позначте на ній точки М з координатою мінус шість і С з координатою мінус два. Отже, позначаємо. Точка з координатою нуль, початок координатної прямої, одиничний відрізок вибрали. І тому, якщо ми відкладаємо точку М з координатою мінус шість, М з координатою мінус шість, то вліво від нуля ми відкладаємо шість одиничних відрізків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, мінус шість і точка М. Точка С має координату мінус два. Від нуля, знову ж таки, вліво відкладаємо два одиничних відрізки. один, два, це мінус два і точка С. А далі нам потрібно знайти на прямій точку N, таку, що точка С є серединою відрізка М Н, і визначити координату точки N. Отже, точка С – середина відрізка М Н. Тому точка N буде справа від точки С. І якщо ми подивимося, що від С до М ми маємо один, два, три, чотири одиничних відрізки, то звідси вправо ми відкладаємо чотири одиничних відрізка. один, два, три, чотири. От тут і буде у нас точка N. Якщо ми будемо визначати координату цієї точки, то ми бачимо, що це число два. Тобто точка N має координату два. Наступне завдання. Запишіть будь-які два числа, що лежать на координатній прямій ліворуч від числа мінус двісті сорок.
Отже, якщо ми схематично зобразимо координатну пряму, десь тут, наприклад, нуль, і вліво від нуля знаходиться число мінус двісті сорок. Якщо нам потрібно записати ще числа ліворуч від числа мінус двісті сорок, то ми маємо їх шукати ось тут. І, звичайно, там безліч чисел можна записувати. Якщо йде мова про цілі числа, ну, наприклад, можна записати сюди, напевне, буде мінус двісті сорок один, мінус двісті сорок два, мінус двісті сорок три. Ну і ще можна писати дуже багато таких чисел. Разом з тим, крім цілих, тут є ще й числа, які мають дробову частину. Ну, наприклад, тут знаходиться число мінус двісті сорок цілих одна десята і так далі. Тобто ми можемо дуже багато чисел писати, які лежать на координатній прямій ліворуч від числа мінус двісті сорок. Нам потрібно записати два числа. От ми і запишемо, наприклад, мінус двісті сорок один і мінус двісті сорок два. Запишемо будь-які два числа, що лежать на координатній прямій праворуч від числа мінус нуль цілих п'ять десятих. Знову ж таки, якщо ми візьмемо нуль, одиничний відрізок, то вліво від нуля, відкладаючи одиничний відрізок, ми будемо мати мінус один. Ну, а якщо мінус нуль цілих п'ять десятих, то, напевне, ось тут половинка цього одиничного відрізка відповідає значенню мінус нуль цілих п'ять десятих. Нам потрібно писати вже числа, які знаходяться праворуч від числа мінус нуль цілих п'ять десятих. Тобто от мінус нуль цілих п'ять десятих число, а праворуч сюди. І ми бачимо зразу, що от у нас ми можемо записати числа нуль і один. Вони знаходяться праворуч від даного числа. Але знову ж таки писати можна дуже багато чисел, і цілих, і нецілих, дробових чисел, які, звичайно, будуть знаходитися праворуч від числа мінус нуль цілих п'ять десятих. Далі, записати будь-які два числа, що лежать на координатній прямій між числами мінус дев'ять і мінус вісім. Отже, якщо намалювати координатну пряму, десь ось тут знаходиться нуль, числа мінус дев'ять і мінус вісім – це числа від'ємні, тому якщо ми будемо рахувати вліво, десь спочатку буде мінус вісім, а потім далі мінус дев'ять знаходитись число. Вони знаходяться лівіше від нуля.
Нам потрібно записати два числа між даними числами. Ну, якщо говорити між числами мінус дев'ять і мінус вісім, то, наприклад, ну, десь тут можна записати число мінус вісім цілих одна десята. Ще далі можна записати число мінус, наприклад, вісім цілих п'ять десятих. Ну і таких чисел, знову ж таки, можна писати досить багато. Нам потрібно записати два, і ми їх записали.